Проект «Психопідйом» створений старшокласниками міста Умань. Наша молодь бачить проблеми, які їх турбують, і шукає нестандартні шляхи вирішення цих проблем. Приємним залишається той факт, що молодь не звернулася до бюджету за фінансовою підтримкою, а знайшла міжнародних донорів у вигляді програми «Єднання заради дії» та Міжнародного фонду IREX, які допомогли їм вирішити проблему з психологічної підтримки.
Півроку ми працювали з командою підлітків над написанням проєкту. Потім команда презентувала цей проєкт донорам і отримала фінансування на реалізацію.
В рамках проєкту «Психопідйом» заплановано 6 тренінгів та 30 індивідуальних консультацій з психологом.
Хтось включає емоції, а хтось мозок, хтось включає дії, хтось включає слова. І ви говорите різними каналами. Молодіжна команда звернулася із серйозним запитом. Тема булінгу, відносин з батьками, підготовка до іспитів, соціальна синергія, емоційна зрілість. І тепер ми, психологи, зустрічаємося з ними для того, щоб дати їм відповідь, створити психологічний підйом, розвантажити ті теми, які їх хвилюють і бентежать, для того, щоб кожна дитина могла взяти відповідальність за своє життя і мати ті інструменти, які для неї важливі для її життя.
Хочеться відмітити активність старшокласників нашого міста і зауважити, що проект є актуальним у сучасному світі, оскільки він адресує вирішити актуальні проблеми, з якими стикаються сучасні підлітки.
Сучасні діти зіткнулися з сучасними психологічними викликами, і такі проекти допомагають їм з ними справитися. Я вважаю, що їм досить цікаво і потрібно, так як зараз час, коли наше ментальне здоров'я страждає дорослих людей, а підлітків тим паче.
Наша громадська організація, яку я очолюю, «Світ компетенцій», вона теж паралельно виборола грант в цій програмі і допомагає старшокласникам міста реалізовувати їхній проект. Дякуємо нашим донорам за підтримку.